Тут якась голова, якої нема.
Качок, пан качок. Що це було?
Чекає на нас, я не знаю.
Просто ні з того, ні з цього вилізає Гордон і лякає тебе. Ну, пішли в душову і мили її, бля. Просто. Всім бета-тестове чолобиття, з вами Паша і Денчик, і ви на каналі Бета-тестери. В що ми сьогодні граємо, Денчик?
Так, сьогодні в нас гра, яка називається Night Shift at the Gym. А, я навіть зачитаю трошки а, оцей опис, який розробник нам представляє. Твоя перша нічна зміна в порожньому спортзалі перетворюється на спуск у божевілля. Прибирай обладнання, мий підлоги і відкрий, що ховається в тренажерному залі після півночі. Що ж, пропоную почати і подивитись, що саме там ховається.
Тут є українська мова навіть, да, в цій демці?
Да, да, це перша демка, до речі, де ми побачили українську мову. Ну, можливо, тут немає ніякого тексту. Подивимось, можливо, тут тільки менюшка на українській.
Ну клас, погнали, походу, ми якась прибиральниця.
І поїхали.
Мож, можливо, якась... О, мені потрібні були ці гроші. Нарешті, нарешті і я розумію, про що йде мова. Якась прибиральниця, у якій в шафі є якісь скелети. Я подумав, що це реальна людина там стоїть.
Який, який красень, подивись.
Це реальна людина. <laughs> Здавалось, що це боксерська груша якась.
Да, знаєш, як оце дівчата тренуються, коли на них нападають. Так, е, я не знаю, чи, чи зачитувати це, це все, що він каже, бос. Е,
Я, я думаю, що ми це можемо скіпнути.
да, я теж.
Навряд чи тут щось є прям... О, нам потрібно, бачу,
Який, диви, який красень просто. Так, окей.
розставити ваги. А, ми себе бачимо, там наше відображення.
Да, да.
Хто ми?
Так, ну, е, виглядає як якийсь, да, дійсно прибиральник. Але не дуже такий зрозумілий. Так, ну що ж, ходімо розставляти ваги.
От.
Так, ага. Да. Значить, я правильно зрозумів це завдання.
Легше, ніж занурюватись у безодню, як в минулому випуску нашого. <laughs> Де, де...
Так, але ти знаєш, управління тут гірше, я тобі скажу. О, теж дихай, дивись. Мабуть, ми зараз помремо тут десь.
Це просто якась гантеля дихає. Чи хто, хтось
Або головному герою просто дуже важко носити їх. Ага. Окей.
ну, нас просто, ну, дарма збирав, нафіга ця робота була треба.
<laughs>
Якось нас скіпнули на англійську мову. Кажуть, що треба чистити непристойні речі.
Ну, ти знаєш, ми люди не брезгливі, будемо зараз займатися і такою роботою, навіть брудною. О, тут дивись, тут відображення, до речі, покраще. Ага. Тут якась голова, якої нема. Окей. Так, ну що ж, пішли чистити туалети. Ага.
Тут, тут хтось дуже жорсткий наслідив прям.
Я не знаю, якого роду тут тренування в цьому залі, якщо тут такі сліди лишаються.
П- Просто люди ходять по калині босими ногами.
Опа. Ну це клієнт, я гадаю, цього спортзалу.
Мені, мені здається, він незадоволений чимось. Мож, можливо, йому абонемент шаровий не дали.
А?
Що це було? Дійсно, дійсно, що це було? Начебто ми просто прибирали там.
Ні, це дійсно наша уява, просто нам здалося.
Він, він просто не любить, щоб спортзал прибирали, він любить займатися, коли брудно, брудний чувак такий.
Так, ну що ж, гра нас викинула. Е, окей, давай спробуємо ще раз. Можливо, ми щось не зрозуміли, можливо, я міг втікти від цього персонажа.
Давай.
Це, знаєш, якась компенсація за нашу минулу гру, ми її не пройшли, а цю ми пройдемо аж в два рази, наприклад. Так.
Погано, що прям з демки вибиває взагалі, прям з гри. Не в головне меню навіть. Я поки нічого не бачу, якщо що.
Так, зараз. Зараз, зараз, зараз.
Прикинь, ти обертаєшся, він просто біля тебе стоїть, цей качок, пан качок.
Так, сподіваюсь, ти бачиш.
Так, так.
Цікаво, ми можемо за ним? Ні, не можемо. Ну, що ж. Окей, що, ми знаємо, що треба зробити.
Ну цей качок прям кріповий такий. <laughs> Він прям переслідує з цією гантелею великою.
Можливо, він хоче, щоб ми його підстрахували, знаєш, бо штанга — це небезпечний вид спорту, треба ж страхувати людей.
Де він так ще так, поможіть. І йде просто за тобою. Поможіть.
Це я, знаєш, взагалі вважаю, що це не етично, що ми від нього втікаємо, тому що дійсно людині допомога потрібна.
Це як в до- в доті ця фраза «Господи, поможи».
<laughs> А, дивись, ось ми втратили це минулого разу. Бачиш, він прям піднімав ці ваги тільки що. Єдине, що він невидимий.
Угу.
Можливо, це якийсь дух клієнта, який неупокоєнний, знаєш, такий.
Тобто, коли ми прибрали парашку, він чомусь вирішив, що от, от, от зараз, от зараз пора.
З'явився. Да. Так, ну ми тут тепер вже цю роботу гарно знаємо, тому вдається все дуже швидко.
Можна звалити звідси взагалі.
О.
Можна наліво побігти, от туди, чи куди, чи куди взагалі бігти.
Давай спробуємо, мені здається, тут типу двері. Да.
А закрий, закрий, їх, закрий.
А їх нема, дивись. Їх буквально.
Це, це просто вилізає якась скотина і просто лякає тебе.
Да.
Знову? Ну, ну давай ще раз, слухай, давай ще раз цю демку ми мусимо пройти.
Давай. Щось можна зробити. Я впевнений, що щось ще має відбутися.
Просто ні з того, ні з цього вилізає Гордон і лякає тебе, ну така, така собі приколюха.
Так, зараз.
І двері не зачиняються, вони просто щезли, їх нема, в принципі, там.
Да, вони просто зникли. Мабуть, якраз щоб ми їх не зачинили. Так, окей, що ж. Ну, в цей раз точно у нас все вийде, я вже вірю. Це, знаєш, мені якийсь вайб п'ять ночей у Фредді, тільки в спортзалі. І ні, ніч одна, судячи з усього.
Ну,
Так, окей.
щ- щось є, щось є від ФНАФу. Теж якийсь аніматронік тебе переслідує. Що на них там написано?
Три кілограма. Ну, тобто, якщо є два бліна, то виходить шість, мабуть.
От, я не знаю, може.
А можна завадити йому?
Ні, не виходить. Ну що ж, не хоче людина допомоги. Окей. Хто ми такі, щоб йому заважати?
А цікаво, мож, можна цими е, ги- гирями, гантельками кидатись?
Ну, загалом, начебто отак от можна, да.
М- О, може, да- давай спробуємо ушатати його.
Можемо спробувати захиститись, да, з, з допомогою. Спробувати варто, я гадаю, так.
А- Або о- оцим от, щоб це не було схоже на швабру. Це з- зачіска когось з е, мультфільму е, «Думками на виворіт». Якась емоція просто загубила зачіску.
Да, щось в цьому є. Так, ну що ж, давай, да, будемо захищатись цією шваброю. Що робити?
<laughs> Ну ми тепер, блін, шкода, що ми не бабця. Як та з гри тої японської.
Дивись, він не, не може підійти.
Опача! Працює!
Да.
А давай спробуємо втик... тікати від нього кудись, просто тікати. А там е, є куди пробігти далі? Чи, чи тут немає куди пробігти? Може, те- треба десь сховатись? Нічого не відчиняється.
Ні, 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 на жаль. Блін, я...
Та йолки.
його ж навіть нема, він навіть не зайшов.
Давай спробуємо ще кудись побігти.
Можливо, треба дослідити, можливо, цю локацію раніше, от ми не заходили в цю кімнату.
Просто
Може, там щось в ній є раніше?
давай спробуємо. А можливо, взагалі не в неї треба піти, а кудись, е, до прикладу, до, до ресепшена.
Можливо. Ну, гра поки що претендує, мені здається, на дуже високу оцінку або на дуже низьку.
<laughs> Я навіть не знаю, що сказати.
Ну, давай поки що, да, поки що пограємо, щоб потім вже авторитетно сказати свою думку щодо цієї гри.
Ще одна нічна зміна.
Ну, це вже яка, виходить, четверта наш, ні, наша ніч. Майже п'ять ночей, дійсно. Ага. Знаєш, я тут так поки пролистував, подивився, що тут минулий прибиральник зник безвісти, тому, можливо, це він. Просто він тепер замість того, щоб абонемент купувати, сам тут ховається і качається.
А давай перед тим, як піти
У ванну.
<laughs> чистити парашку, подивимось, куди тут ще можна піти.
Давай, давай, я теж про це подумав.
Він щось не дихає цього разу.
До речі, так. А, все, почав.
Можливо, він... О, почав, почав. Зрозумів, типу, я якісь нецікаві вони. А можна в бочку заховатись?
Ну, взагалі, я зараз прям в ній, <laughs> але чи можна вважати, що ми заховалися?
Ммм. <laughs> Двері тут не відчиняються. В кабінку заховатись не можна, да?
Ага, ось, да, мабуть. Сюди єдине, що бачиш, я десь в суперпозиції між туалетом і бочкою зараз знаходжуся. І не дуже розумію, як мені вилізти звідси тепер.
А, а тобто... <laughs>
Ну, ми вже заховалися в якомусь сенсі.
Тобто це все, да? Це, це, це п'ята ніч з Фредді починається, я так розумію.
Да, це, це найжахливіше, да, от, що могло статися, от вона сталася. <laughs> Я так розумію. О, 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 я, здається, вибрався, да.
Ну, по... Але спробуй просто от відчинити.
Да, я гадаю, треба сховатися в туалеті.
І, з, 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 зайти і зачинити за собою тепер.
Ну, можна вважати, що так, це ми сховалися.
Ну, давай так спробуємо зробити.
Окей, я навіть підготовлю, да, двері.
Направо ми ж нікуди там не підемо.
Ну, ні, там, да.
Звідки ми прийшли, правильно?
Не вийде. Так, окей. Своїм життям живе ця швабра.
Так і дай їй
Ні, ні, я все-таки спробую її взяти з собою.
щось із Хогвартсу.
Так, ладно, швабра нам не потрібна, я гадаю, дійсно.
З- з- Зачиняй, зачиняй. Ти точно сховався.
Ну, дивись, штангу я бачу, але вона як, не знаю, через стіну.
<laughs> Мені дуже подобаються ці текстури, це щось неймовірне, я тобі так скажу.
Да, давай, до речі, подивимось, да. А дивись, він чекає на нас, я не знаю.
А якщо спробувати, о- окей, якщо спробувати вибігти і реально тікати від нього прям, ну або тут просто глину скинути і все, і піти додому. Давай спробуємо просто вийти і тікати від нього саме в тій локації.
Ну, давай спробуємо.
Можливо, він просто задовбеться бігати і просто вмре.
Ну да, він так важко дихає, що мені здається, кардіо в нього сьогодні вже було.
Да, в нього просто серце стане.
Єдине, що знаєш що, я знову не можу вийти звідси.
<laughs> Це страшний сон просто застрягти в парашці в такому спортзалі.
У мене одного разу товариша закрили в нічному клубі, так.
<laughs>
Йому просто погано стало, він вирішив просто, що йому треба там відпочити трохи.
Можливо, розробник цієї гри цю історію почує і зробить іншу частину вже про клуб нічний.
От. Давай спробуємо вийти звідси.
Так. Я намагаюся всіми силами, але...
А, а прям, якщо прям от на ручку навести курсор.
Ні. Да, тут все ж таки треба ще попрацювати над...
А що там в урні? А в, в урні щось там світиться чи ні? Мені здалося.
О, я взяв сміття, да, до речі. Можливо, це наступне завдання було почистити типу сміття тут?
А він стрибати вміє?
Ні. Але він якось сам, типу, знаєш, залазить на текстури. Да, ну що ж. <laughs>
Опа!
Ні-ні, ми все ще всередині, я гадаю. Мені так здається.
Ну давай, да, давай прям спробуємо вилізти. <laughs> Він просто, він просто стоїть там. Ну, по- повтикай на нього, як він тримає, дивись на його пальці. Просто він чисто мізинчиком тримає.
Ну це вже професіонал, да, видно, що людина не перший день в залі. Так, от я просто не розумію, ми все ще в кабінці, чи це ми вже дійсно вилізли, але...
Ну, візуально ми не в кабінці. Але це тільки візуально, може, так здається. Ну, <laughs> м- мені цікаво, чому він не йде? Значить, ми, типу, в кабінці. А, а спробуй звідси відкрити двері. От я з-
От я, да, зараз теж намагаюсь, причому інтерактивною стає зона, тобто ми можемо спробувати, але вона не відчиняється.
Ну, цікаво, те- треба ж звідси якось вилізти. Правильно?
<laughs>
Не можеш бути так, щоб не було шансу звідти вилізти.
Чи може?
<laughs> Мені здається, все, що завгодно може бути тут в цій грі.
Це продовження, знаєш, цього дійсно спелеологічної гри, в яку ми грали минулого разу, де ми теж застрягали, тільки тут трошки інакше.
О, подивіться минуле відео, воно того вартує, це дуже чудова гра про дайвера.
<laughs> Так, що ж, я гадаю, можна спробувати, мабуть, ще раз. Але якщо я...
Фінальний.
Да, фінально, якщо я зможу перезапустити цю гру, бо вона навіть через Escape не виходить. Що ж. Кардинальні міри для кардинальних часів, <laughs> як то кажуть. Так.
Ну, насправді з цієї демки не зрозуміло нічого поки що.
Ну, тут є якісь, є,
Да, задумка дуже глибока. Настільки глибока, що можна втонути.
є якісь певні завдання, що ми маємо поприбирати в спортзалі, але, але ж.
Причому дивно, виглядає, що, знаєш, якийсь заділ на те, щоб там поприбирати ще в наступному туалеті, теж є. От в цьому, де в кабінках знайшли щось. Можливо, дійсно треба побігати від нього, він зникне. Побачимо.
Ну, н- н- насправді я сумніваюсь, але можна спробувати.
Я теж сумніваюсь.
Якщо не вийде.
Да. Що лишається?
І- Якщо не вийде, то треба зробити, напевно, те, що зробили до цього. Сховатись в кабінці.
А що якщо сховатися в тому, власне, в душовій, де ми були? Можливо, він не зайде сюди?
Мені здається, зайде. А, мо- а може він шукає свою голову, а там його голова в цій локації.
<laughs> Ну, йшов він чомусь за нами саме, а не за головою.
Він го- голову дома забув.
Так що ж. Причому, до речі, я от задумався, це ж не туалет, це насправді, до речі, це не туалет, це душова. Можливо, нам треба поприбирати там? Можливо, в цьому помилка. Він не задоволений нашою роботою.
Як це логічно, бляха, це, це взагалі класно. Ти тільки що таки.
Да, дивись, це працює.
Ми весь цей час просто замість туалету йшли в душову і мили її, бляха.
<laughs>
Просто, як його, скібіді тойлет такий, на, на, се- на секундочку.
Да, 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 це очевидно була відсилка. Очевидно, відсилка на це.
Ну, слухай, так веселіше. Мені здається, розробник був би в шоці, якби він побачив це відео, як ми просто намагаємось мити цю душеву і потім. Ну, коротше, це.
А...
В нього такі рухи прикольні, він наче брейкер, просто якийсь супер electric. От дивись, біля дзеркала стань і Bomfunk M C вробити super electric, super electric. <laughs> Ну, це да, це є щось в цьому.
Слухай, е, не хотів казати тобі, але кудись зникла швабра. Я...
А вон вона в кінці, вона в кінці там, ні? А, а, а вгору подивись, вгору.
Ні, ні, я... Я просто її взяв і вона зникла.
А ліворуч, е, ну мені здається, що вона там має бути десь. Просто подивись вгору, можливо, тут. А ти не міг її викинути просто через стінку? Давай подивимось.
Можливо, да, можливо міг, я не знаю. В цій грі все можливо.
Давай тут її пошукаємо. Нема, да?
Але ми на, на вірному шляху, ми знайшли от новий варіант проходження цієї гри, знаєш?
Ну це, це настільки тупо було, <laughs> це просто капець.
Так, ну що ж, знаєш, я гадав, що це останній раз, але ні, я хочу спробувати.
О, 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 о! А вниз, якщо подивитись, може вона провалилась тут в текстури, десь щось синє було. Я бачив знов ту, саме в підлозі. Чи то нога була.
Це, мабуть, нога, да. Я просто взявся за неї, можливо, дійсно я якось там зламав текстуру, не знаю. Давай спробуємо ще раз, все ж таки мені вже цікаво навіть. Зараз клас...
А в ці...
класичним методом перезапускаємо цю прекрасну гру.
Ми просто... Це, це реально день бабака. Просто <laughs> одні й ті самі завдання. Знову ми йдемо збирати ті гантельки. Ну, мені здається, це для розробника це би було таке ржачне відео. Він би просто подивився і сказав: боже, як це тупо, вони не можуть просто прочитати, що треба <laughs> не душову почистити там,
Так, але проблема в тому, що воно зараховується, розумієш?
а просто,
Тобто, коли ми прибираємо душову, зараховується, що ми прибираємо туалет. Як це?
ну, можливо, щось схоже на баги.
Ну, так, трошки, да. Як то кажуть, з серединки на половинку. До речі, в цей раз він почав раніше дихати. Не знаю, як це працює. Я завжди був впевнений, що коли я беру саме оцю гантелю, він, типу, там щось надривається. Так, де там остання?
Ну, завдання таке, він прям, розробники прям напрягли нас, треба зібрати рівно п'ять гантелічок і гірічок.
Не більше, не менше, як то кажуть. Так, ну що, ти готовий до цього скібіді тойлета?
Ні.
Так, зараз вся увага на цю швабру.
Блін, просто нас лякають качком.
Так, все, я її не відпускаю. Оп, оп. Оп, і оп. Що ж, тепер ми не знаємо, що чекати далі. Голова все ще тут.
А можна голову помити йому?
От я теж спробував, да, протерли йому трошки. О, дивись. <laughs> Непогано виглядає.
Це, це, це Хейхачі з Теккена.
<laughs>
Ой. А отут д- двері була позаду прям. Можливо, туди треба піти.
Так, щось він там.
О, він знов, знов щось рипається.
Да-да-да. Жим. Жим робить. Що робимо? Тікаємо від нього, мабуть.
А в ту, в, ту- в ту двері не- ми не можемо побігти?
Да, я зараз спробую. Хай він оце коло мотане зі штангою. Щось він там заплутався трошки.
Не, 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 не в цю, не в цю. А присісти можна?
Ні.
Ну все, нам гайки, габельськ.
<laughs> Так, ну я не знаю, чи є в цій грі якесь продовження далі. Можливо, ми десь його не розгадали. Можливо, наші декілька підписників спробують і потім напишуть нам в коментарях, де ми помилились.
Я думаю, я думаю, що я більше не готовий, <laughs> щоб ще одну ніч провести в цьому спортзалі.
Те ж саме, да.
Це просто дуже важко, насправді. Е, Що ти скажеш по грі взагалі? Ну, от демка така.
Так, ну що ж, е, задумка була цікавою. Е, перенести в спортзал такі ось жахи. Е, але, мабуть, у всьому, починаючи від реалізації, закінчуючи управлінням, вийшло не дуже. А, я б дуже не радив, насправді, <laughs> пробувати грати в цю гру, бо вона, якщо чесно, не приносить ніякого задоволення, мабуть, окрім як якоїсь такої крінж задоволення. Якщо вам подобається щось крінжове, ця гра буде для вас. Типу, якщо вам подобається просто якісь хоча б закінчені чи цікаві проекти, як це була, до речі, дійсно наша минула гра про спелеолога цього альпініста, то вона прям цікава, як для демки, це вже прям якийсь продукт. Тому цю гру я б, мабуть, не радив, і моя оцінка один бал із десяти.
О- Один Кодзіма з десяти.
Один Кодзіма з десяти, так.
<laughs> Окей. Е, я вважаю, що... Ну, я б її не запустив, ну, не те, щоб не запустив, я б її запустив і одразу вирубив би її. Грав прям от як формат YouTube каналу. Повітряна тривога!
Є.
Е, так, е, я би її виробив, напевно, одразу після першого завдання, ну, тому що тут завдання не цікаві, потрібно просто прибирати. Лякають нецікавим персонажем нас, якийсь просто качок, який дихає так, ніби він зараз вмре. Тому я погоджуюсь, що один Кодзіма з десяти – це максимум для цієї гри від мене. Це особиста думка. Е, ну, видно, що її робили небагато людей, можливо, це один розробник просто її зробив по- по-бистрому так і дропнув. Ось вам гра, друзі.
Да, але, але до речі, до речі, виходить вона в листопаді, тому, можливо, не знаю, ми ще.
Тому
Якщо ця гра буде вам цікавою, можемо подивитись, що вийде у розробника, коли вона вийде.
я не знаю, я, я не впевнений, що я б хотів повертатись до цієї гри.
<laughs>
Ми тут просто в демці вже ходимо через текстури, зникають у нас просто матеріали, не звідки просто і, і з'являються, і зникають. Ну, коротше, це явно погана спроба, коротше, зробити хорор в спортзалі. Можливо, е- треба було лякати чимось іншим, аніж оцим качком. Якось просто він і не стрьомний.
Знаєш, мені, в мене якийсь вайб трошки фільму The Room з Томі Вайсо.
От.
І мені здається, оце гра, це The Room тільки в світі ігор. Якщо ви знаєте такий фільм.
Можливо, і так. <laughs> Ну що ж, ось такий у нас вийшов ролик, така от цікавенька гра для когось, напевно, <laughs> вона є. З вами були Паша і Денчик. Підписуйтесь на наш канал, дивіться нові відео, будемо вам раді. До зустрічі!
Да, бережіть себе, па-па.